Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, та цього року, незважаючи на теплу осінь, зима наступила досить швидко. Та я хочу вам розказати, як ми підготували наш Nissan Leaf до зими. А саме ми збільшили кліренс авто за допомогою проставок та поговоримо на тему резини. Чи насправді резина для електромобіля настільки дорога? Буде цікаво, на вулиці холодно, тому поїхали! Почали ми з того, що підняли кліренс у нашого авто. А нагадаю, у Nissan Leaf він з заводу до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів. Ми купили ось такий комплект проставок, передні та задні. Обійшлися вони нам тисячу двісті гривень. Що хочу сказати, проставки є різні – два, три та чотири сантиметри. Саме ми обрали трьохсантиметрові. Та за роботу по їх встановленню ми заплатили тисячу шістсот гривень. Я впевнений, у багатьох з вас виникне питання, навіщо ми це зробили. Нагадаю, автомобіль заводу у нас в класі хетчбек. Та поставивши трьохсантиметрові проставки, ми збільшили його кліренс до ста вісімдесяти п'яти міліметрів. А це вже рівень кросовера B M W X один. В мене неодноразово були ситуації, коли я днищем авто торкався до асфальту. Та днище у цього авто – це основний елемент, високовольтна батарея. Перший момент – це з міркувань безпеки, оскільки на високовольтній батареї хоч і встановлений пластиковий захист, але від асфальту чи гравію він навряд чи захистить її корпус. Почнемо з того, що авто з більшим кліренсом мають більшу прохідність, що дуже важливо в зимовий період. Навіть якщо ми не беремо до уваги зимовий період, в міських умовах ми не переймаємося, що зацепимо бордюр низом бампера, притремося до нього, чи зацепимо поребрик, або люк, який встановлений відносно, вище відносно рівня дороги. Давайте перейдемо до процесу встановлення.
Будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось лоскоче. Тільки скажи мені, що ти цього хочеш. Хочеш, будемо з тобою просто мовчати. Хочеш, аби все було немов на початку. Подаруй те, що не купити.
Ти за гроші. Хочеш?
По передній частині авто під стійку у нас ставиться ось така алюмінієва проставка. Висоту вона має три сантиметри, і тобто між стаканом вона буде встановлена та між самою стійкою. Відповідно, перед машини буде піднятий. По задній частині авто у нас ось дві такі запчастини. Одна – це на подовження амортизатора, яка ставиться ось сюди. А друга – це йде резинка, вона вже ставиться до самої пружини. Відповідно, зад теж буде піднятий орієнтовно десь на три сантиметри. Коли це все буде встановлено, ми покажемо вам процес. Та відповідно, я думаю, стандартний кліренс цього ліфа по заводському, він такий, як заявлено, ми заміряємо, наскільки він збільшився. А збільшитись він має на три сантиметри. Тобто перед на три сантиметри та зад. Можна встановлювати проставки лише на одну вісь, тобто або наперед, або на задню частину. Відповідно, конструктивно вони теж різні на передню та на задню частину.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить.
На словах, звичайно, звучить все добре, але давайте глянемо на практиці. Як ви бачите, я розказую це все вам на фоні двох Nissan Leafів. І це тому, що одне авто е, стоїть на проставках, а інше авто стокове, стандартне та таке по висоті, як воно є з заводу. І перше я вам пропоную візуально їх порівняти. На мою думку, зразу видно, що сіре авто виглядає вищим, ніж чорне. Але все ж таки давайте заміряємо та глянемо, який результат у нас вийшов. Перше, я замірюю відстань колеса до арки в одного та в другого авто спереду та ззаду і постараємось заміряти відстань переднього бампера. Дивіться, з бампером будуть не зовсім коректні заміри, оскільки тут на ньому встановлена додаткова пластикова така накладка синього ліфовського якби кольору. На чорному авто у нас немає такої накладки. Тому давайте поміряємо, порівняємо.
Окремо також хочу зупинитися на резині, яку ми купили для цього авто. Для електромобілів є окремі лінійки, які економічніші та безшумніші. Continental, Michelin за одну таку покришку можна віддати від п'яти тисяч гривень. А на дорожчі автомобілі, такі як Audi e-tron, взагалі одне колесо коштує в районі двадцяти тисяч. Ми купили ось такі шини українського виробництва Преміорі, і обійшлась нам одна шина з доставкою тисяча дев'ятсот гривень. Ми купували декілька комплектів на декілька авто відповідно. Що хочу зауважити, авто керується на них добре, але з'являється шум мінімальний на швидкості більше сімдесяти кілометрів. Ми міряли кліренс звичайною рулеткою. У нас немає спеціальних дощечок для виміру кліренсу в авто, так як у е, великих автоканалів. Але, на мою думку, ви побачили різницю. Та зауважив, що в зимовий період акумулятор став розряджатися швидше та електромобіль проїжджає менше. Цікаво буде почути вашу думку в коментарях та досвід експлуатації електромобіля взимку. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка. Слава Україні! Ми переможемо! Щасливо!